Вітаю вас! Для спонсорів свого канала я зробив відео політичне про башні Кремля. Або башти. Или башня. Ну, коротше, ви поняли. Але тільки для спонсорів. Виключно. Чому? Ну, по-перше, там е, трішечки є інсайда, самі розумієте, не для всіх, лише для своїх. І, і дуже багато те, що, знаєте, є дуже багато інформації, яка публічна, але ви на неї не звертаєте увагу. Ви просто не вмієте читати між рядками. Да, да, да. Досвіду нема, а в мене є, є. Я думаю, хто жив за часів Радянського Союзу, такий досвід теж має. Тоді ж була скажена цензура і от вміння читати між рядками, у-у-у, <laughs> да. А зараз в Росії теж саме. Так що для спонсорів каналу таке політичне відео. Тут десь, знаєте, відповідає на питання, а що ж там відбувається? Чи дійсно там от таке, що то радикальне, страшне? Чи нічого? Ну, в будь-якому випадку, якщо хочете подивитись, ставайте спонсором мого каналу і тоді подивитесь. Там є кнопочка спонсорства. Тим паче, що це відео таке простеньке, там достатньо пакета, дешевше не буває. Зрозуміло. Ну а для всіх, що вам розповісти страшне, жахливе, дуже жахливе <laughs> про перемовини. Ну, останнім часом ви, напевне, час від часу читаєте, ой, там ці примушують Україну до перемовин, ці теж примушують, це теж ніхто не примушує. Дивіться, яка ситуація. Журналісти просто пишуть дурню. Чому? Щоб ви читали. Ну тут, от тому, от зараз оце відео я вам розповім, що реально відбувається. Але говорять, ні, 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 да, оце реально. А все, що там оці журналюги пишуть, ну дивіться, <laughs> журналіст сидить в США. Говорить, причому, знаєте, як дуже цікаво, говорить, по інформації е, джерел, які себе назвали анонімні, хлопці, що це за дурня? Що це за дурня? Анонімні джерела, да? Ага. Навіть якщо вони посилаються на якихось там дійсно посадовців, то, хвилиночку, він же не про це говорив. Зовсім. Ви ж перекрутили все. Да, на сьогоднішній момент і в Європі, і в США говорить, рішення про переговори приймає Київ. Зеленський приймає. Якщо він буде вважати за необхідне, да. Якщо вважає, що не треба, так. Ніхто не примушує, нічого не говорить. А отам в Саудовській Аравії, рабці, ще без табуретки по башки. В Саудовській Аравії, да, дійсно зустрічались, да, дійсно говорили, чи можливі перемови? Можливі.
Українська делегація відповіла, неможливі. На цьому закінчилось. Все. А то вся драндьош, а там ні. Ну, як ви не розумієте, що будь-які под... Ви, напевно, знаєте, що час від часу є оці зустрічі з радниками. Це люди, які, ну, як би скажемо, ці, біля влади, але ці радники, які займаються безпекою. І от в Копенгагені, потім дійсно в Саудовській Аравії провели. Зараз, я вже забув, де вони планують провести. Просто це все робиться, щоб підготувати такий великий саміт, де прийдуть президенти, прем'єри, і тоді дійсно можна вибудувати таку загальну безпеку. Ви розумієте, яка ситуація? НАТО себе, ну, не виправдовує. Тому фактично зараз Україна формує нове НАТО. От в рамках от, дійсно формули мира від Зеленського, розумієте? І оце обговорюють, оце реальне. І дійсно, коли це обговорювали, дійсно піднімали питання, ну, в будь-якому випадку ж мирні перемовини можуть бути? Да, українська сторона пояснила. Да, дійсно, мирні перемовини будуть. Після звільнення всієї території України від російських окупантів. На що всі представники погодились, що да, це факт. На сьогоднішній момент ніяких перемовин з фашистською Росією не може бути. Хоча ви самі розумієте, от Україна виганяє фашистів з території України, да, тоді можна в будь-якому вибудувати якийсь формат перемовин і заодно скільки Росія заплатить за шкоду, яку завдала. А як же не хотіли? От така та ситуація. От ці перемовини є, це реальність. А все інше, ой. Хоча я розумію, що журналісти хочуть, він постійно, от там, там. Причому, я ще раз говорю, ну от ви ж розумні люди. Невже ви не розумієте, що якщо журналіст пише по там, анонімним джерелам або джерелам, це ж він бреше. Просто бреше. Видумав, з пальця висосав. Тому що ви, після цього виступає Блінкен, говорить, ні, ніхто перемовини не примушує і це приймає. Так от, офіційне вони не бачать, а якогось там курілки чиновника десятого ранга. Ні, дивіться, ситуація наступна. В будь-якій державній установі є завжди трепло, який трепиться невідомо про що. Ну він ж не приймає рішення. Ну, добре. Так і в Україні те ж саме. Да, ну, і ви скажете, а є в Україні такі радники, які пропонують перемовини. Звичайно є. Звичайно є. Але, але це не значить, що їх хтось слухає. Ні, взагалі, ви зрозумієте, цих радників, ой Боже.
Але є головні, а є просто такі, що побігали. І да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, в Україні нема зиску, які перемоги. Знищимо путінську Росію, то можна якісь. Тим паче, я говорю, що тут завжди піднімають питання, і воно дійсно дуже важливо. А з ким вести перемову? В Кремлі нема з ким. Нема! Оцей беззубий щенок, то він ніхто ніщо. Ні, я не жартую, я вам якраз для спонсорів пояснив, що там реально, хто реально в Кремлі всім заправляє. <clears throat> Ні, не беззубий щенок, абсолютно. Тому на сьогоднішній момент, говорить, перемовини. Як? З ким? Ну, розумієте, перемовини можна вести, якщо ти ведеш із керівником держави. А в Росії зараз нема керівника. <laughs> Нема. Це беззубий щенок, він не керівник, він чорт зна що. Тому нема зиску з ким вести. Вон ситуація. Розумієте, що відбулося? Путін почав війну, але тепер в Кремлі не знають, як її закінчити. Вони бачать, що все розвалюється, це вони добре бачать. Вони бачать, що хана, це теж бачать. І не знають, як викрутитись. Тому, ну, щоб почати перемову, то навіть нема про що говорити. Ви думаєте, чому постійно Кремль просить перемовини? Давайте, давайте. А вони ж, тому що може якось щось придумається, от якось десь, а не як. Ну Росія програла, я вам багато разів говорив. Є чіткі правила. Сторона, яка програла, або програє, просить перемовини. Но так не буває, що заявляють, ми перемогли, перемогли. Так не буває. Навпаки. <laughs> Така ситуація. І тому дійсно, от такий от нюансик у нас спостерігається. Так що, ніяких перемовин не буде, заспокойтесь. Ні, розмови будуть. От розмови. Причому час від часу ви будете читати якісь там моделі, переговорів, угоди. Це все буде. буде. Ну, розумієте, фантазій багато. На сьогоднішній момент ніякого драфта, ніяких... Ні, ну є. Російські окупанти виходять з території України. Ну, Зеленський говорив. Після цього, будь ласка, можемо вести перемовини про компенсацію збитків України. Все дуже чітко. Це от чіткий драфт. А все інше, це так, потрендіть. Ой, бачите, навіть от це убігає. <laughs> Да, так воно працює. Так що раджу вам подивитись відео для спонсорів. Там дійсно багато що цікаво, щоб ви зрозуміли, а дійсно, які перемовини, які умови. І саме головне, ні, ну можна почитати, що ці дурні пишуть. Ну, посміятись, чому ні. В дійсності все навпаки. Війну легко почати, не заперечую, але важко закінчити. Да. І те, що Росія програла, це факт. Тому й вони просять перемовини. Тому що сторона, яка програла, просить перемовини. От така ситуація. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.